Книга Перша Самуїлова, глава друга. І молилася Анна, та й проказала звеселилося Господом серце моє, мій ріг став високим у Господі, розкрилася уста мої на моїх ворогів, бо радію спасіння Твого. Немає святого подібного Господу, немає нікого крім тебе, і скелі немає, як Бог наш. І більше не говоріть зарозуміло, нехай з ваших уст не виходить зухвальство, бо Господь Бог знання, і Він упляновує вчинки. Лук сильних поламаний, а немічні оперезалися силою. Наймаються ситі за хліб, а голодні відпочивають. Аж неплідна сімох породила, а многодітна знесиліла. Господь побиває й оживлює, до Шеолу знижає й підносить до неба. Господь зубожує та збагачує, понижує він та звеличує, підіймає нужденного спороху, підносить у Бога зо смітників, щоб посадити з вельможами престол слави, їм дать на спадщину, бо Господні основи землі, і на них він поставив вселену. І він ноги святих своїх стереже, нечестиві ж погинуть у темряві, бо сильним не з сили стає чоловік. Господь, хай поламані, будуть його супротивники, у небі Господь загримить і розсудить він кінці землі, і Він подасть силу своєму цареві і рога повищить свого помазанця, і пішов Елкана до рами додому свого. А той отрок служив Господові при священникові Ілії. А сини Ілія були люди негідні, вони не знали Господа, ані звичаю священичого з народом. Коли хто приносив жертву, то, як варилося м'ясо, приходив священників слуга, а в його руці тризубе видельце. і він з грюкотом стромляв до мідниці або до кітла, або до горшка. Або догорняти і все, що витягне ведельце, священик собі брав. Так вони робили всьому Ізраїлеві, що приходив туди до дощіло. Також, поки палили лій, то приходив священиків слуга, та й говорив до чоловіка, що приносив жертву Дай м'яса на печеню для священика, бо він не візьме від тебе м'яса вареного, а тільки сире. А як той чоловік відповідав йому нехай перше спалять, і той лій, а ти потім візьми собі, скільки буде жадати душа твоя. А той говорив ні, таки зараз давай, а коли ні, візьму силою. І був гріх тих юнаків дуже великий перед Господнім лицем, бо ті люди безчестили Господню жертву. Асамої служив перед Господнім лицем, отрок був оперезаний ляним Ефодом, а малу верхню одежину робила йому його мати і приносила йому з року на рік, коли приходила своїм мужем приносити річну жертву. А Ілій поблагословив Елкану, його жінку та й сказав: Нехай Господь дасть тобі нащадки від цієї жінки. Завіданого, що Господь узяв, і пішли вони на місце своє. І Господь згадав про Анну, і вона завагітніла та й породила трьох синів та дві дочки, а отрок Самуїл ріс із Господом. А Ілій був дуже старий. І почув він усе, що сини його роблять усьому Ізраїлеві, і що вони злягаються з жінками, які відбувають службу. При вході з кинії заповіту, і він сказав їм, нащо ви робите такі речі, про які я чую, про ваші злівчинки я чую від усього цього народу. Ні, сини мої, недобра та чутка, що я чую, ви відхиляєте Господній народ від закону. Якщо хто згрішить супроти людини, то помоляться за неї перед Богом. А якщо людина згрішить супроти Господа, хто заступиться за неї? Та вони не слухали голосу батька свого, бо Господь постановив погубити їх. А отрок Самуїл усе ріс та здобував ласку як у Господа, так і в людей. І прийшов божий чоловік до Ілія та й сказав йому Так сказав Господь. Чи ж я справді не об'явився домові твого батька, як були вони в Єгипті, у фараоновім домі? Я вибрав його собі за всіх ізраїлевих племен за священника, щоб він входив до мого жертівника, щоб кадив кадило, щоб носив Ефода перед моїм лицем і дав я домові твого батька всі жертви Ізраїлевих синів. Чого ж ви берете під ноги мою жертву? Та мою жертву хлібну, що я заповів для скинії. І ти вшанував синів своїх більш, як мене, щоб ви потовстіли від найкращих частин усякого Ізраїлевого дару перед лицем моїм. Тому то слово Господа Бога Ізраїлевого таке, говорячи, сказав я: Дім твій та дім батька твого будуть ходити перед моїм лицем аж навіки. А тепер слово Господнє. не буде в мене такого, що я шаную тих, хто шанує мене, а ті, хто зневажає мене, будуть зневажені. Ось приходять дні, і я віддітну рамено твоє та рамено дому батька Твого, щоб не було старого в домі твоєму. І побачиш біду мого мешкання, хоч у всьому я добре чинив Ізраїлеві. І не буде старого в домі твоїм по всі дні. Я не витнув тебе всіх від мого жертівника, щоб вибрати очі твої і щоб зробити біль душі твоїй, та весь доріст твого дому повмирає в силі віку. А оце тобі ознака, що прийде на обох синів твоїх. На Хофні та Пінхаса, обидва вони помруть одного дня. А я поставлю собі священника вірного, він буде робити згідно з серцем моїм та з моєю душею, і я збудую йому тривалий дім, і він буде ходити перед моїм помазанцем по всі дні. І станеться кожен, хто полишиться в домі твоїм, прийде вклонятися йому за агору срібла та за буханець хліба, і скаже: Долучи мене до одного священицтв. Щоб їсти кавалок хліба. Амінь.